Україна підписала зі Сполученими Штатами Америки угоду про безпекові гарантії, так звану безпекову угоду. Вона буде діяти десять років, і її готували текст її на прикладі тих угод, які Сполучені Штати Америки свого часу укладали із Ізраїлем. Ось такі у нас позитивні новини із засідання Великої Сімки. Але що дійсно означає для нас ця угода? Чи є вона найсильнішою із взагалі можливих угод, які США укладають з союзниками? І чи буде взагалі діяти ця угода, якщо президентом США стане Дональд Трамп? Отже, угода передбачає надання нам зброї, боєприпасів, проведення навчань наших воїнів і інтеграцію Збройних сил України до системи НАТО. І це є таким гарантією допомоги з боку США на довгострокову перспективу. Це гарантує те, що США не втомляться нас підтримувати і будуть підтримувати, як говорив про це Байден неодноразово, стільки часу, скільки буде потрібно. Крім цього, це є і так званим політичним меседжем до Путіна, який хоче перечекати Захід і е, сподівається, що США колись втомляться підтримувати Україну. Це меседж, меседж про те, що Україну не покинуть, від України не відвернуться, а будуть і надалі нас підтримувати в довгостроковій перспективі, незважаючи на те, скільки дійсно буде тривати війна. Крім цього, передбачається угода довгострокову розбудову спроможностей наших збройних сил. Про це говорив президент Байден. Йдеться про те, що США будуть допомагати розбудовувати наші спроможності, сили в повітрі, на суші і в морі, тобто постачати необхідну зброю та боєприпаси, готувати нові бригади. Крім цього, буде, будуть і вкладатись кошти в оборонну промисловість. Це дуже важливо. Також мета цієї угоди полягає в тому, щоб зробити Україну менш залежною від західних партнерів. Будуть надаватися кошти на розвиток нашого власного оборонно-промислового комплексу для виготовлення зброї і боєприпасів. Крім цього, цікаво, що ця угода передбачає і розширення обміну розвідданими зі Сполученими Штатами, і це дійсно є такою найбільш, як говорив президент Зеленський, найсильнішою угодою між Україною та США з часів так, здобуття України незалежності. І, але чи взагалі це є угода найсильнішою із будь-яких інших угод, які союзники укладали своїми партнерами? І насправді ні. Зараз проаналізуємо, які ще угоди взагалі були Сполучених Штатів та їх союзників. Отже, були й дещо сильніші угоди, йде, йдеться саме про ті угоди, які проходили ратифікацію Конгресом. В США є такі угоди, але лише з декількома країнами у світі. Йдеться про Японію, про Південну Корею і про Філіппіни.
Отже, з тими країнами були е, укладені навіть не такі безпекові угоди, а оборонні пакти, які передбачали, що в разі нападу на ці країни США е, мають право і можуть приходити на допомогу цим країнам і просто-напросто вводити війська навіть в ці країни, щоб допомагати відбивати наступ ворога. І це вважається ці угоди найтакі, найбільш сильними, найсильнішими такими безпековими гарантіями з боку США. Але щоб укласти таку угоду, таку найпотужнішу, потрібно вперш за все те, щоб Конгрес проголосував за ратифікацію цієї угоди, щоб ця угода пройшла через Конгрес. Як ми бачимо, зараз в Конгресі більшість в Палаті представників мають республіканців, і дуже багато місяців вони не могли навіть затвердити ту допомогу. Тому так виглядає, що адміністрація Байдена вирішила укласти саме таку угоду, яка не передбачає затвердження з боку Конгресу, бо якщо б її подали таку найсильнішу угоду, або хоча б угоду, яка надає нам зброю і боєприпаси, але яка має бути ратифікована Конгресом, могли бути деякі труднощі на шляху до цього. Тому обрали такий варіант рамкової, так, виконавчої угоди, яка укладена між адміністрацією Байдена, так, і, і нашою владою, і така угода не потребує ратифікації з боку Конгресу і, звісно, не є таким оборонним пактом, який був зі США укладений в Південної Кореї, Японії та Філіппін. Тому це не заміняє членство України в НАТО, це не гарантує, що США будуть фізично захищати нас, і це не, не заміняє членство в НАТО, але це є така політична гарантія на те, що США будуть надавати нам зброю, боєприпаси, допомагати нам розбудовувати власні збройні сили у довгостроковій перспективі. Але питання тут найважливіше полягає в тому, а що ж може статися, що буде з цією угодою, якщо ось, наприклад, Дональд Трамп стане президентом, чи буде вона діяти? І тут, в принципі, найцікавіше запитання. The Washington Post писало про те, що все ж таки ця угода дійсно буде діяти, і це найбільше є таким гарантом допомоги Україні і України з боку США, але у разі того, якщо президент Байден буде далі президентом і буде переобраним. Але фактично доля, подальша доля цієї угоди буде вирішуватись на президентських виборах США в листопаді. Справа в тому, що Washington Post про це писало, ця угода дійсно передбачає право виходу і, на жаль, Дональд Трамп, якщо він стане президентом, він буде мати змогу, якщо захоче, він зможе фактично і вийти з цієї угоди, яка укладена з Україною. Тому зараз на Заході всі говорять про те, що доля цієї угоди буде вирішуватись на президентських виборах.
бо Трамп все ж таки буде мати таку змогу. Він не зміг би вийти, якщо би це було дійсно укладена така угода, яка би була затверджена Конгресом, на прикладі тих угод, які ось, наприклад, були укладені із Південною Кореєю, Японією і Філіппінами, або навіть із Ізраїлем. Тобто та угода дуже схожа на ті домовленості, які були з Ізраїлем, але є один невеликий нюанс. З Ізраїлем все ж таки існує угода, яка була затверджена Конгресом. І щоб вийти з такої угоди, яку затверджує Конгрес, потрібно вже рішення Конгресу. Президент сам не може вийти з неї. І ось ми бачимо, тому Трамп матиме таку можливість, але в принципі на президентських виборах буде вирішуватися і доля цієї угоди, і все ж таки те, як буде все далі відбуватися. Але якщо Байден буде далі президентом, безумовно, це такий гарант для України того, що буде продовжуватись допомога. І це є також певним сигналом союзникам. Справа в тому, що за ті місяці, коли затримувалась допомога з боку США, деякі союзники, про це говорять оглядачі, почали сумніватись в тому, що США будуть і надалі нас підтримувати і мати провідну роль. І ця угода, в принципі, є такою, таким меседжем до союзників, що США не покинули Україну, не покинуть. І якщо адміністрація Байдена буде надалі працювати, буде президентство Байдена, тоді ця угода стане подальшим таким гарантом допомоги Україні. Тим часом в НАТО вже готуються до можливого президентства Дональда Трампа, і вони вже затвердили в НАТО, в кулуарах НАТО план, який бере на себе, НАТО фактично бере на себе більшу роль у координації допомоги Україні. В Брюсселі планують створити свій Рамштайн, простими словами, свою платформу, де будуть координувати поставки зброї до України. Столтенберг і інші союзники вирішили ем, дивитись наперед, так, з стратегічної точки зору, і вони подумали, а що ми будемо робити, якщо до влади в США прийде Дональд Трамп і фактично буде зривати е, Рамштайн, цей е, контактну групу у форматі Рамштайн, буде блокувати її роботу, бо е, справа в тому, що Рамштайн очолюється якраз Сполученими Штатами. Тому про всяк випадок, на всякий так випадок, не найгірший варіант, вирішили створити альтернативу Рамштайну, що по разі зміни влади в США НАТО могло само як організація координувати всю допомогу Україні і проводити свій Рамштайн, навіть якщо Трамп буде блокувати цей процес, НАТО зможе координувати все це на місцях, зокрема поставки зброї. І ми знаємо, що е, проти того була лише одна країна – Угорщина. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зустрічався із Столтенбергом, просив його, щоб того, щоб Угорщина взагалі не була залучена до того процесу, і Угорщину фактично відсторонили від цього. І Угорщина не буде брати участь в такому форматі, але, в принципі, це і позитивна новина для України. Угорщина не зможе щось блокувати у рамках так званого натівського Рамштайну. Отже, є такий план в НАТО. Такий, така альтернатива Рамштайну готова, і якщо прийде час і Трамп спробує блокувати цей процес, НАТО візьме на себе передову роль і буде координувати всі поставки зброї. Ба більше, Столтенберг пропонував затвердити в рамках НАТО обов'язкові платежі на підтримку України, конкретно, щоб це було формалізовано, і також разом з тим новим Рамштайном буде е, забезпечено надання нам військової допомоги, і конкретні платежі будуть прописані в, прав... в правилах е, Альянсу, будуть узгоджені між союзниками. В принципі, і тому буде у нас така альтернатива Рамштайну е, на випадок того, якщо Трамп вирішить все ж таки блокувати допомогу Україні. І ще одним великим досягненням саміту Великої Сімки, який досі триває навіть сьогодні, є, звичайно, використання прибутків від заморожених російських активів на користь України. Місяцями були дискусії на цю тему, хтось був за, хтось проти, але врешті-решт в країни Великої Сімки досягли консенсусу і вирішили використати саме прибутки від саме прибутки від заморожених російських активів, які знаходяться в США і Європі. В першу чергу йдеться про велику суму російських активів, які знаходяться в кліринговому центрі Euroclear в Бельгії. Там знаходиться більша частина коштів ем, окупантів, і прибутки, відсотки від цих активів планують використати на допомогу Україні. Крім цього, Україні планують надати авансом великий пакет допомоги на майже п'ятдесят мільярдів доларів. Зберуть ці кошти, будуть ще вирішувати, поскільки будуть, так, поскільки будуть фактично скидатися всі країни, але готують такий пакет допомоги авансом для України. І він фактично буде профінансований за рахунок росіян. Тобто росіяни фактично профінансують оборону України і допомогу нам із макрофінансовою стабільністю. Справа в тому, що просто країни, союзники України надають, нададуть нам е, цей пакет за рахунок своїх коштів, а потім будуть, тобто в форматі такого кредиту, а потім будуть погашати цей кредит за рахунок прибутків від російських активів. Вони е, орієнтовно мають приносити три-чотири мільярди євро на рік. І е, для того, щоб не чекати, коли набіжить велика сума, на Заході просто зразу нам дадуть в кредит велику суму і самі будуть його погашати за рахунок цих прибутків заморожених російських активів. І це вже називають історичним рішенням. Канцлер Німеччини, до речі, Олаф Шольц говорить про те, що це дуже історичне рішення, це надихає, має надихнути українців на подальшу боротьбу і є потужним політичним сигналом диктатору Володимиру Путіну про те, що Україна не припинить боротьбу через нестачу коштів. Їм тепер буде вистачати коштів, то цей пакет має на меті в першу чергу надавати нам фінансову допомогу, так, для виплати заробітних плат, пенсії, покриття всіх цивільних таких зобов'язань, і також для ті ж самі для здійснення тих самих інвестицій в оборонно-промисловий комплекс. Тобто тепер фактично росіяни будуть оплачувати виробництво снарядів і зброї українським оборонпромом. Це дуже цікаво і дуже символічно, і про це говорять всі на Заході, зокрема і оглядачі бі бі сі, що дуже символічно, що агресор тепер фактично буде оплачувати оборону України і захист України. Звісно, не добровільно, примусово, але дуже, дуже символічне, правильне та історичне рішення. І зараз Велика Сімка вже фіналізувала це. Будуть узгоджені ще деякі технічні моменти, і очікується, що вже до кінця цього року надійдуть перші транші з цього пакету п'ятдесят мільярдів за рахунок прибутків із заморожених російських активів. Як ви пам'ятаєте, раніше були дискусії про те, чому нам взагалі не просто не конфіскувати ті активи і передати Україні. Насправді тут були побоювання, що це може підірвати, так, підірвати довіру до західної фінансової системи, що це начебто не відповідає міжнародному праву, і тому дійшли на Заході до такого креативного рішення – використати не самі активи, а прибутки з них на користь України. І далі чекаємо узгодження фінального технічного рішення, і вже будуть новини про те, що перші транші надходять до України. Тим часом США вдарили по фінансовій системі Росії і досить сильно, досить влучно і досить боляче. Про це пише The Washington Post. Як ви пам'ятаєте, Міністерство фінансів США оголосило про новий пакет таких великих фінансових санкцій, які б'ють по самому серці фінансової системи Кремля, цієї фінансової машини, яка фінансує війну проти України. І, зокрема, було введено багато санкцій проти і фізичних, і юридичних осіб, які допомагають Росії ухилятися від санкцій. Але найцікавішим заходом, таким каральним заходом, є саме введення санкцій проти Національного клірингового центру Росії та, зокрема, Московської біржі. Це спричинило справжній колапс на російській московській біржі. Отже, у Вашингтоні фактично відрізали московську біржу від доларів і євро. Тому московська біржа е, призупинила взагалі торги цими валютами. Їх просто відрізали е, від фінансової, так, доларової і євросистеми, так, цієї валютної системи Заходу. І тепер московська біржа повністю припиняє торги і доларом, і євро, а це найбільша, фактично, головна біржа Кремля, головна біржа Росії. І крім цього, досить сильно обвалилися самі акції московської біржі, обвалились на п'ятнадцять відсотків. Це дуже болючий удар, удар по Кремлю. Курс долара зразу зріс, понад сто рублів за долар. І крім цього, експерти говорять про те, що ці санкції дуже болючими і вони ще більше збільшують ціну вторгнення Путіна до України. Це також очікується, що це значно підвищить інфляцію в Росії, збільшить, збільшить їх вартість імпорту і також призведе до зростання цін.
От ось так. І так буде збільшена ціна вторгнення Путіна до України. І ми бачимо, що на, в Росії російська пропаганда, Медведєв, вже в них справжня істерика почалась через ці заходи. Вони кричать, що дадуть удар якийсь у відповідь, але як, досить цікаво, як вони будуть відповідати, тому що ніхто в Сполучених Штатах, наприклад, натомість не торгує рублями. А ось в Москві торгують доларами. І Вашингтон Пост пише про те, що незважаючи на те, що вони пробують переходити на юані, п'ятдесят відсотків так платежів і операцій все ж таки досі проходить в іноземних валютах, в доларових валютах, головних резервних валютах світу. Тому бачимо, Міністерство фінансів США нарешті завдало дуже болючого удару, і можна очікувати ще наступні кроки, бо в них є досить багато вла-, багато влади щодо цього, і можуть бути вжити заходів, таких самих заходів проти інших російських банків, щоб завдати їм такого болючого удару. Як ми бачимо, вони все ж таки йдуть так крок за кроком, але досить не зразу повністю натискають на найбільш болючу точку, а так потихеньку натискають, і там, де вони відчувають більшу біль, вони протискають ще сильніше. Ось така помірна в них стратегія, але болюча. Вони не завдають повного великого болю зразу, але, але такого завдають нестерпного повільного болю російській так, фінансовій машині. Та завершимо нашу розмову глобальним самітом миру в Швейцарії. Вже завтра він починає свою роботу, але ми вже бачимо, що відбувається така кулуарна боротьба. В першу чергу за спільну заяву, яку, яка буде затверджена на цьому саміті, і боротьба відбувається за ті країни, які будуть присутніми або не будуть присутніми на цьому заході. Вже інформація про те, що деякі країни відмовилися від участі в цьому саміті, зокрема через те, що Україна відстоювала правильні свої проукраїнські позиції щодо тих тез, які будуть викладені в спільній заяви, заяві. А це найважливіше, що буде з цього саміту, це спільна заява, це те, ну, що, що скажуть фактично лідери у цих багатьох країн світу, з чим вони вийдуть, з якою позицією. І були спроби деяких країн, які є, можна так сказати, частково союзниками Росії, пропхати в фінальну заяву цього саміту деякі досить анти, такі неоднозначні речі. Тобто дехто з країн-учасниць не хотів називати вторгнення Росії агресією, дехто хотів пропхати норму, що Росія буде запрошена на наступний саміт миру, але як вона в ньому може брати участь навіть в наступному такому саміті, якщо, наприклад, в той час буде знову наступати, так? І деякі такі інші хотіли пропхати такі антиукраїнські речі, зокрема про те, що щодо ядерної безпеки, і не хотіли називати агресію агресією, та дуже хотіли запросити Росію, але Україна відстояла свою позицію, і ті країни, які якраз проштовхували ці речі, вже відмовилися від участі, але, як кажуть в Україні, краще буде це саміт, в принципі, так однодумців, чим е, таких друзів, які займають таку неоднозначну позицію. І е, бачимо, ще є інша цікава інформація. Reuters пише про те, що Китай натомість веде свою гру. Як ми знаємо, Китай не буде на цьому саміті, але китайці обдзвонюють своїх союзників з, зі свого регіону і не тільки, і нав'язують їм свій альтернативний план формули миру. І декого навіть відмовляють від участі в цьому саміті. Ось така дуже цікава інформація. Свою гру веде Пекін, пробує поширити свій вплив, натомість нав'язати свої умови і, відповідно, натиснути на ті країни, які перебувають їх усі впливу, щоб вони не брали участь в цьому саміті, бо для них, можливо, не все так однозначно. Тому будемо далі аналізувати, як завершиться цей саміт миру, які будуть рішення. Разом з тим, була цікава заява від президента Зеленського. Він в той же час, як Китай, бачимо, просуває свій, свій порядок денний, перешкоджає навіть трішки саміту миру, обдзвонює партнерів, що вони не брали участь в ньому, і, до речі, як і Росія, але президент Зеленський заявив, що Сі Цзіньпін, президент Китаю, так, е, пообіцяв йому, що Китай не буде продавати зброю Росії. Ось така заява у нас є від Китаю. Бачимо, що Китай все ж таки не готовий дати Путіну все, чого він хоче. Є червоні лінії і е, про постачання зброї не йдеться. Але ось на відміну від, до речі, Північної Кореї. Якраз була інформація, що Північна Корея в повному обсязі постачає озброєння до Росії, бо їм, в принципі, вже нема чого втрачати. На Північну Корею накладені одні з найбільших санкційних режимів у світі, а Китай натомість трішки по-іншому діє, трішки розумніше, трішки обережніше, бо Китай активно торгує із Заходом. Їм потрібно експортувати свої товари на Захід, і їм тому потрібно зберігати хороші відносини із Заходом, не сваритися із ними повністю, щоб не були якісь введені такі високі тарифи на їхні товари, бо їм треба в повному обсязі експортувати свої товари на Захід, і тому вони трішки залежні від Заходу, так? Але будемо далі аналізувати цю ситуацію з впливом Китаю на саміт і які рішення взагалі ухвалять на глобальному саміті миру. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!